І кабелів зв'язку, спецзв'язку в тому числі, вирішити питання з газовою трубою. Це теж є проблема і з точки зору безпеки, і з технологічної точки зору, тому що подачу газу в період опалювального сезону припиняти на сьогоднішній день немає можливості, тому у нас треба трошки почекати. Були зняті відповідні кабелі тролейбусної лінії, були розібрані опори, але саме головне те, що знаходиться всередині, або те, що знаходиться знизу з води. Ви бачили, коли доповідав і генеральний підрядник, і директор департаменту капітального будівництва, що є ряд проблемних питань по заміні балок, по реконструкції арок, а таких арок 16, і тому це достатньо такий об'ємний пласт роботи, який потребує в першу чергу правильних технологічних процесів, професійного підходу до роботи відповідно генерального підрядника і всіх субпідрядних організацій. З нашого боку ми вимагаємо і наполягаємо на тому, щоб термін виконання робіт проводився належним чином, згідно графіку, і з фінансової точки зору, навіть враховуючи те, що це ми подали заявку на кошти, на отримання коштів з Державного фонду регіонального розвитку, і, як правило, ці кошти ми отримуємо по нашій практиці не раніше серпня-вересня місяця. Ми сьогодні передбачили на минулій сесії міської ради відповідні заходи, щоб забезпечити фінансовим ресурсом для того, щоб ці роботи продовжили. Тому що ми ніякому разі не можемо ці роботи проводити в зимовий, осінньо-зимовий період, а тільки в літній. Ви чули, генеральний підрядник сказав, що всі роботи можна проводити, якщо цілодобова температура не менше, цілодобова, наголошую, не менше 5 градусів по Цельсію. От, але це достатньо, знаєте, така на грані, тому, звичайно, краще, щоб це трошки робили.